Як дуже зручно і швидко замінити ось це реле, те, яке у вас стоїть механічне, на ось це електронне, щоб не розбирати систему. У вас стоїть ось такий п'ятерник. Ми з цього п'ятерника відкручуємо вашу стару механічну реле. Знімаємо його, демонтуємо манометр. В комплекті з електронним реле у вас буде обов'язково йти ось така заглушка. Заглушка на одна четверта дюйму. Як бачите, всередині тут іде прокладка. На те місце, де у вас стояло старе реле, ви накручуєте цю заглушку. І на місце, де у вас стояв манометр, ви вкручуєте нове електронне реле. Ось і все. До речі, реле йде також, бачите, на ущільнювальному кільці, тому ніякої фум-стрічки чи паклі нічого використовувати не потрібно. По контактах. Тут у нас зі зворотньої сторони написано Power і Out. Power – це ось цей провід трьохжильний. Тут іде фаза нуль і земля. Ви сюди приєднуєте вилку, яка у вас встромляється в мережу, а цей провід також трьохжильний, ви приєднуєте сюди своє насосне обладнання, свій насос. Ці реле у нас можуть під'єднуватись до насосів потужністю до одного і одного кіловата. Воно має два роки гарантію, захист від сухого ходу з автоматичним перезапуском і зручне налаштування. На циферблаті ви тепер бачите наявний тиск в вашій системі водопостачання і можете налаштовувати тиск вімкнення насоса, а також тиск вимкнення. Зручний сучасний апгрейд для вашої системи водопостачання за смішні кошти.